Історію зараз. Є такі. А є такі, які люблять, але не можуть ніколи нічого запам'ятати. Це, це я. Я дуже люблю, мені це подобається, я досліджую, я читаю. Ну коли мене хтось запитує, в мене такий білий листочок. Хоп! <laughs> Історію бояться більш, ніж алігатори. Тому я зробила такий невеличкий, невеличку схему. Гляньте, будь ласка, на цю схему і скажіть, в якийсь період...
Я не думаю, що Господь хотів зробити таку істину, що ми мусимо от копати, копати, і так не можна робити. Я думаю, що вона дуже проста. Він про нас в Христі. Треба просто відкрити своє серце і сказати: Господь, будь ласка, просто зайди в нас. Я хочу жити по твоєму, я хочу бути твоєю дитиною і служити тобі все життя своє, для своєї сім'ї.
И я делаю истину, как я думаю, что я понимаю истину, но не я не сидел там, не, зас, не дослеживал ее. Но я смотрю, как они делают, и я думаю, что я знаю истину, а это неправильно. Я, я понимаю, что это мне, я должен сам дослеживать, и чтобы мне Бог открывал, не пастор, не пресвитер, не брат, не сестра, а сам.
Так, знову ми повертаємось, дуже гарна думка. Це те ж саме, що казали реформатори. Вони казали, що якщо ми будемо дивитися на цих...
Істина, і якщо ти їш свинину, ти все розумієш, що таке істина, тому ти не їш свинину. Тому що істина. І коли я розумію, що моє бажання жити в істині, чому? Тому що він мене так полюбив, що він хоче, щоб я жив вічно. Тоді я це роблю, я не їм свинину не тому, що це істина, а істина те, що люб... Христос мене настільки полюбив, що Він хоче, щоб я жив все своє життя, прожив максимально найкраще. Тут треба жити. А тому, що я знаю, що Він мене настільки любить, що я хочу, щоб і всі мої діти в суботу відпочивали, і навіть мої кози, і, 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 і корови, і всі інші. Тому що я настільки хочу.
Не маємо ні кіз, ні корів.
Ну, або кури, або хто.
У вас є?
Просто, просто, ви розумієте, що ми, що ми, що ми говоримо?
Так, так, розумію.
Тому що чому ми досліджуємо? Для того, так само, як всі фарисеї вивчали Писання, тому що вони вважали, що це для них дасть можливість, що вони отримають Царство Небесне. Те, що я в суботу виконую. Ні, воно нічого не дасть. Дасть те, що я...
А красти, обіжати інших, інші речі робити. І з іншого боку, ми можемо Виконують все дуже класно, правильно. Більше того, показують на себе, як я дію. Зверніть увагу, будь ласка, як я з шостої нуль три до шостої нуль три в суботу дотримала, да? Чи там я не фарбую нігті. Я, до речі, теж довгий період не фарбувала, може, тепер знов не буду. <laughs> Якісь такі особисті речі, про нігті дуже класний приклад. Хтось відчуває, що да, Бог мені каже, що це тобі зайве, це те, що не доповнить тебе і не, і не наповнить твоє серце. А для когось, комусь Бог ще не, не каже про те, що це тобі зайве. Да? От такі якісь дрібні речі – це наші особисті відносини з Богом. Так як він вів реформатора.
Задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але ті пісні, де спасені живуть, мене багаті гостей там ждуть.